Подовжують молодість та зміцнюють здоров'я. Такі найважливіші властивості антиоксидантів. Ці речовини нейтралізують вільні радикали – головного ворога клітин людини. Радикали потрапляють в організм із повітрям внаслідок перетравлення їжі, а також під впливом сонячних променів і провокують тяжкі захворювання. Зокрема, рак, атеросклероз судин, варикоз, хвороби Паркінсона та Альцгеймера, катаракту і навіть депресію. І саме антиоксиданти захищають організм від атаки цих шкідливих речовин. Антиоксидантами є вітаміни Е, С, А, мінерали селен, мідь, марганець, цинк, хром та деякі інші речовини. Вони перешкоджають старінню шкіри, зміцнюють імунітет, зменшують рівень холестерину у крові та підвищують стійкість до стресу. Найбільше антиоксидантів в овочах і фруктах, зокрема у цитрусових, журавлині, сливах, горіхах, квасолі, шпинаті та зелені. Антиоксидантні властивості мають також шоколад, зелений чай і прянощі, такі як куркума, кориця і гвоздика.
У нас в гостях Ростислав Valikhnovsky, хірург, заслужений лікар України. Доброго ранку, пане Ростиславе.
Доброго ранку, вітаю вас.
Ну, така цікава тема у нас. Що ж таке антиоксиданти, як вони діють? Розкажіть нам, будь ласка.
Почнемо з азів. Так? Ми знаємо, що кожна молекула складається з атомів, в атомах є протони і нейтрони, і на зовнішній оболонці атома розміщені електрони, негативно заряджені електрони. Як тільки атом втрачає один з електронів, стає він негативно зарядженим і по-своєму називаються ті продукти, які утворюються в результаті такого процесу. Якщо по-простому, йде процес окислення і процес відновлення, так звані окислювально-відновлювальні процеси, які роблять, по суті, от з нормальних молекул, нормальних атомів, роблять патологічно заряджені атоми. Оці вільні радикали мають дуже сильну нищівну силу і вплив на мембрани клітин, на ядра клітин, на навіть ДНК, дезоксирибонуклеїнову кислоту, на білки, на ферменти. І в цій ситуації ми можемо сказати, що цей процес був достеменно вивчений вченими, біохіміками, генетиками, які підтвердили вплив такого перекисного окислення ліпідів або підвищення окислювальних процесів в наших клітинах як причину багатьох хвороб, в тому числі і онкологічних хвороб, в тому числі діабету, в тому числі раннього старіння. І, по суті, такі от патологічні ситуації, коли високий рівень радіації, високий рівень стресу приводить до утворення цих вільних радикалів. А от проти вільних радикалів є дуже сильні Вплив, дуже сильний контрвплив або наші помічники – це антиоксиданти.
Це якраз вони і є, так?
Так, і от антиоксиданти – це дуже сильна така, знаєте, тренд в сучасній біохімії, коли підтвердили їхню присутність і, власне, в структурі нашого організму. Є дуже багато природних антиоксидантів, є антиоксиданти-ферменти, є антиоксиданти-вітаміни, різні системи, які від нашого народження закладені у природу людини. Вони захищають нас від цих нищівних руйнівних процесів зовнішнього середовища, стресу і так далі.
Ну, тобто вони, ну, їх різновидів дуже багато, так? Я так розумію, що їх дуже багато у продуктах харчування. Можливо, ми зараз з вами на кухню перейдемо, і ви просто нам більш простіше, елементарно на овочах та фруктах і злаках покажете взагалі, до складу чого входять ці оксиданти і що нам потрібно їсти, щоб бути здоровими, молодими, ніколи не старіти і ніколи не хворіти.
Справа в тому, що основні антиоксиданти, вони в формі, наприклад, тих самих вітамінів знаходяться в вітаміні Е. Є вітамін Е, прикладом якісних природних антиоксидантів, провітамін А, а також вітамін С, аскорбінова кислота.
Угу.
І, безумовно, у фруктах, овочах, у ягодах, у горіхах присутні антиоксиданти, природні наші захисники, які можемо отримати найякісніше з джерел харчування. І якщо говорити за синтетичні антиоксиданти, які теж виробляються в формі харчових добавок, біологічно активних добавок, безумовно, вони мають меншу цінність і більш є, ну, скажімо, неуподібненими до структур нашого організму.
Ну, ми бачимо, що тут є якісь сезонні фрукти, наприклад, полуниця там, чи гранат, чи виноград. Ну, а таке, як горіхи, там, морква, яблучка. Ну, в принципі, я думаю, можна робити запаси і купувати круглий рік це все. Ну, а скажіть, будь ласка, от в мережі з'являються періодично статті про те, що оксиданти – це взагалі якийсь міф. А інші пишуть, ні, воно справді ці речовини мають дію, впливають на організм, допомагають. Хтось просто вживає аевіт елементарний, іде до аптеки, купує і п'є для того, щоб бути молодим і красивим. Ну от, якби, яка ж істинна дія оцих антиоксидантів на організм людини?
Знаєте, все важливо в міру, тому що антиоксиданти, поступаючи в нормальних кількостях, вони мають позитивний вплив. Безумовно, якщо говорити за їхні надмірні кількості, вони можуть бути, є такі роботи, які це описують самі, можуть стати оксидантами, тобто діяти протилежно.
Угу.
Тому, безумовно, у тих самих продуктах, які поступають з їдою до нашого організму, вони, безумовно, організмом так розкладаються по різних тих частинах, так званих слабких ланках, де, наприклад, в якійсь органі чи системі, в якомусь органу чи системі відбуваються процеси запалення або ті процеси, які необхідно пролікувати. Організм настільки премудро вбудований, що оцю всю складну біохімію він вибудовує самостійно. І знаючи, що до нас потрапляє той самий виноград, чи яблуко, чи горішок, чи полуниця, він так розщепляє ці продукти на субкомпоненти, і в кінці кінців ми отримуємо ті ж самі вітаміни, а ще можна сказати, що антиоксидантами є сірковмісні амінокислоти, наприклад, метіонін, або мікроелемент цинк, який теж міститься у багатьох злакових, і в горіхах, і в ягодах. Тому я думаю, що цей процес можна сказати так, що віддаємо на контроль вищій системі, центральній нервовій системі, імунній системі і так далі.
Нашому організму, так? У нас у хлопців вже питання.
Пане Ростислав, я перепрошую, ну ви так топите за ці антиоксиданти, ви так про них розказуєте заліхватськи, а от відкриваєш антиоксидант або оксидант, що воно таке? Я вам скажу, один за одним, пости в гуглі, антиоксидант, міф, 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 ну зі знаком питання і три крапки і так далі. Чому ця тема мусується? Що антиоксидант міф і на нього треба зважати?
Ну, там є певні, в чому міфологія про антиоксиданти, більш конкретніше говорити, тому що, безумовно, доведено з точки зору біохімії про їх неперевершений позитивний вплив.
Міфологія. Антична міфологія антиоксидантів. Давайте так. Так.
Так, але є такі речі, які описані як міфи, і говорять про те, що, наприклад, антиоксиданти є панацеєю. І більше говориться за те, що купляйте біологічно активні добавки, які виправлять вам стан здоров'я. Люди шукають так звану таблетку, яка би, будучи зажитою, вирішила всі їхні проблеми.
Або можна я ще додам, коли ти заходиш до магазину косметичного і там майже на кожному кремі для обличчя написано з антиоксидантами, з антиоксидантами, купуйте, не старійте. Ну, тобто це також якесь нав'язування, а людина купує, користується, розуміє, що нічого не змінюється і думає, ну де ж вони ті антиоксиданти?
Або маркетинговий хід.
Все, знову дурять.
Справа в тому, даруйте, будь ласка, що людина шукає таку, знаєте, річ, яка би оправдала її лінощі в більшості випадків.
Чарівну пілюлю, так?
От, наприклад, постійний сталий догляд за собою, фізична активність, правильне харчування – це все-таки вольові зусилля, які треба постійно вдосконалювати і постійно налаштовувати на щоденній основі.
А тут намастив на себе антиоксиданти, ковтнув і лежиш.
І все. І чекаєш молодість. Пане Ростиславе, ось одній з цих статей про міфи я знайшов таке. Перше, чи правда, що антиоксиданти знищують токсини? Тут кажуть, що неправда, ось спростуйте або підтвердіть. Ну і друге, що антиоксиданти, організм сам їх виробляє, і ми можемо, якщо ми вживаємо антиоксиданти, то вони засвоюють організм лише ті, які організм виробляє сам. Так це чи не так?
Угу. Ну, справа в тому, що якщо людина нормально харчується і веде здоровий спосіб життя, то їй зовнішні антиоксиданти в формі якихось додаткових синтетично вироблених таблеток або капсул не потрібні.
Це протягом всього життя, не лише в молодості.
Протягом всього життя вона може абсолютно отримати той об'єм антиоксидантів, яким, ще раз я сказав, є і вітаміни, мікроелементи, певні амінокислоти, отримує з продуктами харчування. Це перше розвінчення міфів, це перше. Так? Друге, щодо токсинів, зрозуміло, що антиоксиданти, вони настільки вмонтовані у надскладні біохімічні процеси, які допомагають детоксикації організму.
І детоксикація відбувається в тих мембранних субклітинних структурах. І, скажімо, антиоксидант захищає від перекисного окислення ліпідів, такий руйнівний процес, який відбувається у всіх мембранах наших клітин, в тому числі в мембрані ядра клітини і самої зовнішньої оборонки клітини. Тому якщо ми укріплюємо клітини, ми укріплюємо ферментні системи. Раз ми укріплюємо детоксикаційні ферментні системи, то зрозуміло, що ми можемо боротися з токсинами, але не напряму. Тому в цьому суть міфа.
Ну, от у нас зараз є такий макет людини. Ми поговоримо вже просто на практиці, точніше, схематично покажемо, як же впливають антиоксиданти і, по-перше, на процес старіння, а по-друге, можливо, ви нам або спростуєте, або підтвердите інформацію, чи завдяки якимось певним продуктам можна підтримати рівень імунітету, ну і взагалі якось тримати свій організм в порядку.
Безумовно, говорячи на такому рівні макроса, так, бо ми говоримо за весь організм, малюючи прообраз тіла людини, безумовно, так, допомагають ці елементи загальному здоров'ю, імунітету, протидії і профілактиці раку. І, по суті, такими речами, як профілактика старіння, профілактики будь-яких хронічних хвороб, до речі, захисту від стресу, захисту від радіації, допомагає антиоксидант. Але це така, знаєте, розмита велика фраза, що таке антиоксидант?
Ну, давайте ви нам зараз схематично швиденько намалюєте, щоб ми не розмито, а більш детально зрозуміли і якісь дасте рекомендації по продуктам.
Назвали. <laughs> Добре. Значить, старіння. Ви почали з цього, я малюю антистаріння. Так, ми можемо сказати, що наші антиоксиданти допомагають побороти цю проблему. Так?
Так.
З точки зору впливу якогось радіаційного опромінення, яке йде постійно, до речі, дуже актуально для України в постчорнобильський період.
Угу.
Антиоксиданти плюс. Вони допомагають і захищають, і репаративно мають функцію на всі мембрани клітин, захищають ядро, захищають наш геном, хромосоми, дезоксирибонуклеїнові кислоти, які є нашими вберігачами нашого генетичного коду.
Так. Угу. Так, що ще?
Це друге. Третє, безумовно, захист від таких хронічних болячок, як атеросклероз, цукровий діабет, будемо писати,
Ну, можна так, тезисно, коротенько.
хронічні болячки, так?
Так.
Ну, все рівно. Цукровий діабет скорочено, так? Це третій наш пункт. І онкологія.
Так, пане Ростиславе, ну давайте ще звернемо увагу на продукти, які у нас на...
Так, можна нам підвести, що якщо ми
Тепер треба.
Швиденько, да, покажіть, що, де, коли.
будемо їсти от це все корисне, то будемо
Гранат,
Як казала моя бабуся,
здорові.
морква.
підсовую цю гарну тацу до себе, так?
Так.
Підтягую оцей виноград, який містить ресвератрол, унікальний препарат, який молекула така унікальна.
Не перепитуй. Нормально, антиоксидант.
Прошу не кремпуватися, як кажуть на Західній Україні.
Так, швиденько
І.
І допомагаємо, дуже сильно ми маємо вміст у фруктах.
показуємо.
Фрукти мають найбільшу кількість антиоксидантів.
Угу.
На другому місці я би так от відскладав би наших чемпіонів. Місце перше, так?
Так. Ага.
Фрукти.
Так.
Друге місце по кількості — це ягоди. Полуниця вважаємо другим срібним чемпіоном. Так, це ви маєте.
Руслан вже знайшов свій антиоксидант.
Та і
Що це в пана Руслана?
І третє.
Це сік чи
сік.
Сік-сік. І третє.
яблучний сік.
Угу.
І третє — це бобові, які містять теж в тому числі велику кількість
І горіхи.
На завершення цієї урочистої теми про антиоксиданти хочеться підняти келих знайомою рідиною і сказати, як головний висновок, так вип'ємо ж за, пане Ростиславе, за і антиоксиданти.
антиоксидантів і горішків. За здоров'я і вплив у збереженні здоров'я наших антиоксидантів.
Я воду ніколи не помилюсь.
Повернемося через паузу, поки п'ємо.
Пийте воду, якщо не знаєте, що.